Доброго ранку, шановне панство. Вітаю вас на своєму північному каналі. У нас вже зима. Стоять хризантеми, які викопала для зберігання в холодному приміщенні. Бадан всей в снігу. На сніг іде, хоча на деревах, на кущах він лежить, а на землі, як бачите, він розтав. Вчора цілий день йшов дощ, хоча чуть-чуть вже примерзло. І ось класика жанра. Я завжди люблю, коли ось цвіте троянда і сніг. Це якась така символічно. Зима і літо. Я вибачаю за свій голос, бо простуда. Як бачите, не дивлячись на сніг, лобулярія ще цвіте. Так, цікаво. Сьогодні в нас так і передавали. Сьогодні в нас вже є інтернет, є світло, бо після п'ятнадцятого листопада, після масованих ракетних обстрілів, у нас пропало світло і інтернет. Потім інтернет включився. Тобто світло включилось, інтернет аж сьогодні рано з'явився. Ну, це таке. Аби всі були живі і здорові. Переживемо. Мені завжди дуже подобається, коли ось падає перший сніг і саме на хвойних рослинах. Не знаю чому, але мені чомусь так це імпонує.
Теж хризантеми. Сьогодні я побачила, що в мене є на жовтолисному барбарисусі ягідки, не дивлячись на погоду і те, що я хвора, треба зібрати, поки ще зовсім земля не замерзла. Ось так вона може піти в зиму, потім сніг розтане, а ось такі бутончики так і будуть залишатися червоними. Хризантеми в снігу, яблуко на снігу. Ось я приходжу, підходжу до барбарису, да. Небагато їх, але є. Той рік я його сіяла, я вже знімала відео, я пізніше викладу про барбариси і як я сіяла з насіння їх. То я сіяла той рік, жоден, жоден жовтий, мало, геть мало його, але є. Жоден жовтий барбарис не зійшов. Мало. Хочу сказати, що і на цьому звичайному теж не дуже багато, вони відрізняються. Ось такі ягодки у звичайного цього барбарису. Як я поки ось він. І такі цього жовтолисного. Ну, потрібно зібрати, можливо, що встигну посіяти. Цікаво, це вже в парку я знімаю жовтий, жовте листя на пухиропліднику і сніг. А йду я, як ви вже зрозуміли, до свого морозника чемерника. Ось таке чудо. Ну, що ти скажеш? Воно примерше, бачите? Да, все-таки воно примерше. Синички у деревах пищать. Ну, наш північний регіон вже із зимою.
Ще зараз підемо подивимося, там в мене ще є морозники, чемерники. Кожна пора гарна по-своєму. Ну, чесно скажу, що я не люблю зими. Тут теж, тут взагалі таке чудо. Так що зима прийшла, ще дещо в листі. Тут вже, бачите, нічого не видно, все засипано снігом. І холодно. Дуже холодно сьогодні. Вітер такий. Ще, як бачите, є листя на бузині. Ще ось жовта бузина з листям. Стоїть, я підв'язала її. Ось така погода. Ще барбарис з листям. Ну, ось так у нас зараз. Всім дякую за підписки. Всім дякую за вподобайки, за коментарі. Всіх люблю. І ми вже зустріли зиму. Отже, все буде Україна!